Привіт, мої любі! Хочу поговорити з вами сьогодні про ведичних тренерів і гуру. Ви знаєте, на мою думку, на моє переконання, вони так сильно розвелися на наших просторах, тому що за певних причин, одна з головних з яких це дуже сильна алкоголізація чоловічого населення в Україні. І не тільки в Україні. Ось вони гастролюють з одного міста в інше, з однієї країни колишнього Радянського Союзу в іншу країну. Ось, і через саме алкоголізацію чоловічого населення, алкоголізацію, наркоманію певної частки чоловічого населення і через ще наслідки, в принципі, Другої світової війни щодо демографії, у нас жінок набагато більше, ніж чоловіків. Зараз, після війни, дай Бог, щоб вона скоріше закінчилася, ситуація буде взагалі катастрофічна. Я думаю, що такий гуру просто розведеться цілий клондайк. Вони кажуть, звичайно, що ми не маємо дивитися на демографію, що вам потрібен тільки один. Ну, ви знаєте, вся така лабуда, яка не має жодного, в принципі, ну, співвідношення з реальністю, тому що я була в країнах, де зворотня демографія, де жінок набагато більше, ніж чоловіків. Я вам можу сказати, що зазвичай в таких країнах у жінки будь-якого, в принципі, зовнішнього вигляду немає проблеми вийти заміж. І вона точно не буде шукати іноземця, і там іноземці, чоловіки-іноземці не популярні в таких країнах. Так от, замість того, щоб сказати, що дівчата, <laughs> вчіть іноземні мови і шукайте собі чоловіків, якщо ви хочете ну, заміж за гідних вас чоловіків, а не за аби, аби кого, тому що серед них, в принципі, немає конкуренції за вас. Замість того, щоб сказати таке, вони кажуть там якусь беліберду, що треба <laughs> носити якісь спідниці якимись дзвониками і, значить, там, ну, якісь там практики їхні робити, в принципі, проти яких я нічого не маю, але як воно стосується реальності, мені також не зрозуміло. Всі їхні ці приколи про, значить, якщо ти працюєш, то ти, вибачаюсь, дура, це от вони так кажуть, це просто поза, це просто поза межами якогось, я не знаю, нормального сприйняття світу. Для мене це реально якась секта. Як англомовна людина, яка може дивитися блогерів, в тому числі з Індії, де поширена ця культура. Я вже бачила деяких, які просто напрочуд відмовлялися <laughs> жити таким життям і казали, що це просто, це просто якийсь кам'яний печерний якийсь вік, і вони взагалі не хочуть так жити, і вони зробили все, ці жінки, щоб вийти заміж не так, і щоб мати змогу працювати, якщо вони хочуть, якщо це потрібно для родини, мати професію і не жити, знаєте, як печерна людина. Це блогери з Індії, щоб ви розуміли, які зростали саме от в таких сім'ях, де тато з мамою побачили перший раз один одного на весіллі. Ну, наші веселі гуру ведичні, вони, в принципі, пристосовують свої прикольні оці ідеї до нашого суспільства. Вони розуміють, що не все тут будуть, <laughs> буде популярним. Ось. Але їхні ідеї, вони реально якісь несумісні з життям поза їхньою сектою. Я колись працювала з пані, вона була десь віку мого батька, і, може, навіть трошки старша, і вона мені розповідала, що її чоловік досить таки непогано заробляв, і в році, в віці до п'ятдесяти років він раптово, неочікувано, не для кого помер від серцевого нападу прямо в своїй машині. І вона залишилася з двома дітьми на руках. Одна ще дівчинка була маленька, а друга була підлітком. І вона казала, що їй було не просто складно, їй було архіскладно а тягнути цих двох дітей, тягнути ще там свою стареньку маму. Тобто вона мені радила, будь ласка, май завжди свою професію, май завжди якийсь свій дохід. Ось, тобто вона радила тільки так, тому що вона казала, що вона такого горя, як залишитися без шматка хлібу, а гроші ті, що були після чоловіка, дуже швидко закінчилися, то вона такого горя не побажає нікому. Ось. Ем, тому я вважаю, в принципі, всіх цих гуру, так званих, ну, в принципі, сектою, аферистами. Я не знаю, чи вони реально розуміють, що вони вводять людей в якусь страшенну оману. Мені здається, що, можливо, і розуміють, тому що, в принципі, їхні оці поради, вони взагалі не корелюють з сучасним життям.
І ще хочеться сказати про одну таку річ, що вони радять, щоб жінка зустрічалася, ну, яка незаміжня, зустрічалася і ходила на побачення з великою кількістю чоловіків, і нічого страшного, якщо, значить, ну, <laughs> конкуренти будуть там між собою якось зустрічатися і знати один про одного. Ну, справа в тому, що, ну, напевно, так можна, і кожен сам обирає, як йому <laughs> вчиняти. Але я просто хочу сказати, що жінкам треба бути з цим дуже і дуже обережними, тому що я вже знаю декілька випадків, коли один сподівався і другий сподівався, а іноді там ще було декілька претендентів. По ітогу, коли жінка відмовила усім, вони об'єднувалися між собою і робили від таких незначних неприємностей тій пані до, на жаль, я знаю випадок, коли це була молода дівчина, вона крутила ними, <laughs> вертіла тими хлопцями, як хотіла. Вона була дуже гарна, красива і дуже розумна щодо там інтелекта. Ось. І, на жаль, на випускному вечорі вони напилися, і все закінчилося для тієї дівчини летально. Тобто там було групове зґвалтування і вбивство. Я можу вам сказати, що в... Я не хотіла зустрічатися ані з одним, ані з другим в школі. Це мій вже випадок був, старша школа. Я не хотіла з цими хлопцями зустрічатися, але я якось я вважала, що вони мої друзі, і мені не хотілося бути грубою з ними. Я якось просто не сказала і ним, щоб, ну, щоб не ходили до мене. І вони приходили в гості то один, то, то інший. Розповідали там свої якісь байки, пили чаю, ходили. А по ітогу, коли я дала зрозуміти їм обом, що я не буду ні з ким з них зустрічатися, я, в принципі, зараз ні з ким зустрічатися взагалі не планую, вони об'єдналися проти мене і вчинили мені, ну, це було там, скажімо так, не щось таке велике, але все ж таки деяку неприємність. І В школі, де ми навчалися, мені було неприємно від того, що вони, від тієї пакості, скажімо так, що вони мені зробили. Але це таке, знаєте, легка форма, тому що, в принципі, в мене ну, нічого, крім дружби і їхніх сподівань, ні з тим, ні з іншим не було. А, але я просто хочу сказати, дівчата, будьте дуже обережними, тому що ви, ну, ви можете не усвідомлювати, яку агресію це може породжувати в чоловіках. І я ж кажу, я вже не перший. Ну, от та історія, тільки вона була з летальним зґвалтування і летальне, летальний кінець, так, закінчилося вбивством. Але я вже не одну таку історію чула про зґвалтування групове ем, жінок, <laughs> дівчат, винних лише в тому, що вони відмовили всім, декілька претендентів ходило, і вони всім відмовили. Але вони не розставили, значить, всі точки над «і» якось дуже рано. Тобто затягнули і реально сподівалися, а потім об'єдналися, не знаю, що там понапивалися, можливо, і все закінчилося дуже печально. Тому думайте, я б, якщо в мене була дочка, <laughs> одне з перших, що б я б їй сказала в такому вже віці, коли там починаються ці всі залицяння, я б сказала, щоб вона була дуже обережною і в жодному разі, в жодному разі не давати пустих надій і не стикати лбами чоловіків. І взагалі, я б сказала, їй бути дуже-дуже обережною в цьому плані. Все, дуже дякую вам за увагу і почуємося. Пока-пока.